Доброго дня усім, як завжди, середа 18:00. Ми сьогодні з вами зібралися, дуже така невеличка в нас буде бесіда, вчимо німецьку разом. Ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами створювали речення. Зараз ці речення ми будемо в минулому часі робити і в майбутньому часі. Наприклад, зараз ми будемо тренувати одразу три часи, для того, щоб у розмові було простіше їх застосовувати. Так? Наприклад, теперішнє время. Ich besuche einen Deutschkurs. Я посещаю курс німецької мови. А минулий час Ich habe einen Deutschkurs besucht. Так? І майбутній час Ich werde einen Deutschkurs besuchen. Тому я вас запрошую зараз погратися в такий наш розмовний тренажер. Отже, як на ньому займатися? Це вправа, яка допоможе вам заговорити. Це обов'язкова вправа, і виконувати її потрібно правильно. Як тренуватися на розмовному тренажері? Перше. Послухайте речення, яке потрібно перекласти німецькою мовою. Друге, поставте відео на паузу та самостійно перекладіть речення німецькою мовою. Третє, послухайте правильну відповідь і далі проговоріть це речення кілька разів у голос. Кілька разів, щоб мова у вас ставала більш внятною, зрозумілою. Не пізніше 24 годин необхідно повторити цю вправу в такий самий спосіб. Просто прослухати не дасть жодного результату. І далі, через 2-3 дні, ще раз те саме. І ви будете здивовані результатом. Якщо що, ви можете через перекладач, розмовний перекладач, проганяти ці речення, слухати, як правильно вони звучать, і вам буде простіше. І так, дивіться, у мене цей файл на російській мові. Ви не звертайте уваги, тому що я вчуся на дуже класному розмовному курсі з приватним вчителем, от, і там є переклад російською мовою. Тому, і так, приготуйте свої мікрофони і будете відповідати. Ich besuche einen Deutschkurs. А минулий час. Ich habe einen Deutschkurs besucht.
Ich habe einen Deutschkurs besucht.
Супер, супер. А це ж саме речення в майбутньому часі ви зможете сказати?
Конечно. Ich werde einen Deutschkurs besuchen.
Ану.
Besuchen. Ich werde einen Deutschkurs besuchen. Дуже-дуже правильна відповідь. Тоді давайте слідуюче речення спробуємо. Der Deutschkurs beginnt um 8 Uhr. Як буде в минулому часі?
Der Kurs hat um 8 Uhr beginnt.
Begonnen.
А, begonnen, ja.
Правильно. А хто це в нас відповідає? Скажіть ім'я?
І Сергій.
Сергій, молодець. А тепер в майбутньому часі, кому цікаво, записуйте, я потім відповіді покажу. Друге речення в майбутньому часі.
Mein Deutschkurs beginnt um 8 Uhr.
А хто ще хоче відповісти?
<clears throat> Der Kurs wird um 8 Uhr beginnen.
Ой.
Wird, правильно, wird um 8 Uhr beginnen.
Beginnen.
Супер, здорово. Ну, давайте, яке ми будемо? Третє брати? Так, ich bekomme heute ein Buch. В минулому часі як буде?
Ich habe, что там дальше?
Heute
Heute ein Buch bekommt. Nein,
bekommen. Правильно, ich habe heute ein Buch bekommen. Супер. Хто це розповідав? Називайте ім'я.
Ich bin Людмила.
Супер. А тепер в майбутньому часі хто скаже?
Ich werde ein Buch haben.
Так, ich werde. У мене сьогодні буде книга. Ich werde heute ein Buch bekommen.
А, там сьогодні.
Ну, читаємо четверте речення. Ich bitte um mehr Informationen. Ich bitte um mehr Informationen. На екрані видно всім, я дуже поставила великий шрифт, щоб було всім видно.
Habe um mehr Informationen. В прошедшем времени.
Ich habe um mehr Informationen bitten.
Gebeten.
А, угу.
Да? А хто це сказав?
Угу. Оксана.
Супер, Оксана, яка ви умнічка, молодці. Так, молодці. Далі, давайте в майбутньому часі це саме речення.
Ich werde um mehr Informationen bitten.
Супер. Ich werde um mehr Informationen bitten. Молодці. Ідемо далі?
Угу.
Да? Так?
Так.
Читаємо п'яте речення. Wir essen heute in der Kantine.
І переклад, будь ласка.
Ще переклад вам показати. Окей, я виділяю, щоб ви бачили.
Ну, бо не завжди можна перекласти по тому.
Мы едим в столовой сегодня, да? Wir essen, мы кушаем, heute сьогодні, in der Kantine, в столовой. У мене перекладач автоматичний, бачите, але він на російську мову перекладає.
Угу.
Так, минулий час.
Wir haben heute in der Kantine gegessen.
Haben,
Wir haben heute in der Kantine gegessen.
wir haben heute.
Супер. Молодці. Правильно, тепер Futur 1, майбутній час.
Wir werden heute in, не пам'ятаю, як буде столова, sein.
In der Kantine.
In der Kantine sein.
Угу. Essen. Wir werden heute in der Kantine essen. Essen забули, так? Зрозуміло, усім зрозуміло.
Угу.
Йдемо далі?
Так.
Так, шосте речення. Виділяю. Ich bringe dir deine Kugelschreiber. Я приношу вам вашу шарикову ручку.
Кого?
Ручку.
Твою.
А. Ich habe deinen ручку, Stift. Ні, как там ручка у вас?
Угу. Шосте речення ще раз, да?
Ну, як ручка?
Ich bringe dir deine Kugelschreiber.
Stift.
Я приношу тобі твою ручку. Ich bringe dir deinen Schreiber.
Habe deinen mitgebracht.
Ich habe, ми з habe робимо.
Deinen haben mitgebracht.
Ich habe dir deinen Kugelschreiber gebracht. Майбутній час. Ich werde dir deinen Kugelschreiber bringen.
Я не розумію, чому dir deinen mitgebracht.
Dir тобі, а deinen твою.
Ага, тобто треба казати, що тобі твою, все, зрозуміло.
Да. Dir, deinen.
Да.
Так, ідемо далі. Сьоме, да? Ich empfehle dir diesen Kurs. Я чіткіше проговорюю.
Переклад, будь ласка.
Я рекомендую тобі цей курс. Empfehle, empfehlen, рекомендувати. Як приходиш в ресторан, тобі рекомендують якісь напої або якусь їжу. <laughs> Так, тепер ви це речення, сьоме речення, а ви перекладаєте перфект минулого часу.
Ich habe Ihnen diesen Kurs empfohlen.
Ich habe dir diesen Kurs empfohlen. Супер молодець, Оля, супер молодець.
Ihnen.
Ich habe dir diesen Kurs empfohlen. Тобі цей курс. Все. Так, тепер давайте майбутній час. Сьоме речення, дивіться, майбутній.
Ich werde dir diesen Kurs empfehlen.
Empfehlen, правильно. Ich werde dir diesen Kurs empfehlen. Класно, молодці, я вітаю вас. Ідемо восьме речення, так?
Мгм.
Wir trinken Kaffee am Morgen.
Ну, це вже ми.
Wir haben Kaffee am Morgen getrunken.
Три.
Getrunken.
Ще громче. Wir haben am Morgen getrunken.
Wir haben
Getrunken. Минулий час. Getrunken. Змінюємо його. Так, тепер йдемо і робимо Futur 1, майбутній час з восьмого речення.
Wir werden Kaffee am Morgen trinken.
Trinken, правильно. Wir werden Kaffee am Morgen trinken. Можна і wir werden am Morgen Kaffee trinken. Супер, молодці.
Morgen.
Кажіть, давайте ще два речення. Der Hund fängt den Ball. Собака ловить м'яч. Der Hund fängt den Ball.
Der Hund hat den Ball gefangen.
Угу.
Hat den gefangen.
Der Hund hat den Ball gefangen. Gefangen. Майбутній час.
Der Hund will den Ball fangen.
Der Hund wird den Ball fangen. Правильно. Молодці. І 10-те речення давайте. Ich finde meinen Weg nicht. Я не можу знайти шлях, дорогу. Ich finde meinen Weg nicht.
Ich habe meinen Weg nicht finden.
Gefunden.
Oh, gefunden.
Правильно.
Не мог.
Ich habe meinen Weg nicht gefunden. Ich habe meinen Weg nicht gefunden. Так? Ідемо в Futur 1, 10-те речення, передивіться його, будь ласка. Ich werde meinen Weg nicht finden. Я сама сказала.
Nicht können.
От вчитель називається.
Не могла.
Ich werde meinen Weg nicht finden. Так. Ну що, ще далі йдемо?
Да.
Йдемо.
Идем дальше, все сделаем, а потом поговорим.
<laughs> Сбегал, бегал, гуляй.
Тож, і так, 11-те. Виділю вам, щоб ви бачили його. Er gibt mir ein Geschenk.
Geschenk.
Он дает мне
Подарунок.
Да, так.
подарок.
Він дає мені подарунок. Так, er gibt mir ein Geschenk. Як буде в минулому, що він вже подарував мені подарунок?
Er hat mir ein Geschenk gemacht.
Gegeben. Er hat mir ein Geschenk gegeben.
Давав. Так, ти давала, подарував. Я давав подарок.
Так. Що буде в майбутньому часі?
Er wird mir ein Geschenk geben.
Geben.
Того нема.
Er wird mir ein Geschenk geben. Молодці. Тепер йдемо 12. Diese Musik gefällt mir. Мне нравится эта музыка. Мені подобається ця музика.
О.
Diese Musik hat mir Gefallen, gefallen.
Gefallen. Diese Musik hat mir gefallen. Добре. Ви декілька разів про себе проговорюєте. Diese Musik hat mir gefallen. Все правильно. Тепер майбутній час.
Diese Musik wird mir gefallen.
Правильно. Diese Musik wird mir gefallen. Вірно, молодці. А вам більше такі речення подобаються, минулий, майбутній, чи просто складати речення? Скажи там, наприклад, собака побігла по вулиці там, або ще щось. Що вам більше подобається?
Можем пробовать.
Можемо пробувати. Давайте пробувати. Будемо йти за 13-м реченням, так?
Mhm.
Wir gewinnen das Spiel. А хто буде робити в минулому часі це речення?
Wir haben das Spiel gewinnt, gewinnen. Ну, дальше не знаю.
Gewonnen.
Gewonnen.
А, gewonnen.
Молодці. Wir haben das Spiel gewonnen. Молодці. А в майбутньому?
Wir werden das Spiel gewinnen.
Правильно. Wir werden das Spiel gewinnen. Ще два речення і закінчуємо. Так, іде у нас яке 14 речення. Der Zug hält am Bahnhof. Потяг зупиняється на вокзалі. Der Zug hält am Bahnhof. Минулий час як буде? 14 речення, дивіться, минулий.
Der Zug hat am Bahnhof gehalt,
Geholten.
geholt.
Gehalten.
Geholten.
Der Zug hat am Bahnhof gehalten.
Gehalten. Mhm.
Так. Далі майбутнє. Як буде?
Der Zug wird am Bahnhof
Halten.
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 Вірно. Der Zug wird am Bahnhof halten. Ми вчимося один у одного.
Мгм.
Всі Вчителі дуже дорогі, багато треба грошей платити, тому те, що я проходжу на курсі, я ділюсь з вами, як нас тренують, які речення дають, щоб ми прописували ці речення в минулому і майбутньому часі. 15 речення. Kannst du mir beim Deutsch lernen helfen? А ви можете помочь вивчити німецький?
Учить немецкий?
А знаєте, як ми ото буває питаємо, könnten Sie bitte sagen, да? Могли бы вы сказать, або könnten Sie bitte helfen, там, kannst du mir beim Deutsch lernen helfen? Як буде в минулому часі 15 речення? Знаєте, я вам підскажу. У мене тут, як вчитель писала, вона писала в минулому через habe.
Да.
Ich habe dir beim Deutschlernen geholfen. Ich habe dir beim Deutschlernen geholfen. І давайте вже майбутній час зробимо теж через ich werde. Ich werde dir beim Deutschlernen helfen. Ви дуже-дуже великі молодці. Дивіться, ми робили сьогодні 15 речень. Минулий і майбутній час. Зараз я відкрию вам відповіді, щоб ви мали змогу собі зробити такі скріни. Так? От, дивіться, перфект. Оці ось речення. Можете скрін собі зробити. І тепер я відкрию вам Futur 1. От, Futur 1. Зробіть теж собі скрін. Ви великі-великі молодці. Тренуйтеся. Візьміть собі речення. Спочатку складіть в теперішньому часі, потім теж речення зробіть в минулому часі, потім його напишіть в майбутньому часі. Спробуйте такі невеличкі речення, легенькі, щоб вам запам'яталось, як воно виговорюється, як складається це речення, і вам буде легше. Наступного разу ми можемо взяти, просто складати речення, будь-які речення. Зараз на прикладі вам покажу. Дивіться, є такі ще завдання. Перекладіть речення. Вона їде в відпустку. А потім питання. Вона їде в відпустку? Кому зручно, читайте російською мовою. Потім ще, коли вона їде в відпустку? І це все ми можемо проговорювати з вами німецькою мовою. Вам так легше буде чи ні? Ми можемо спробувати.
Давайте попробуем.
Давайте попробуем, да.
Це ми можемо спробувати зараз два-три речення, а потім зробити окремо. У мене файл великий. О, дивіться, ти їв сьогодні суп, наприклад. О, вона буде працювати, а потім, ну, ви розумієте, так? Що якщо ми вже знак питання ставимо, то там трошки по-іншому речення буде звучати. Ну, давайте спробуємо три речення, і далі ми перенесемо це на слідуючий раз. Вона їде в відпустку, або вона їде в отпуск. Хто хоче спробувати перекласти?
Sie fährt in den Urlaub.
Супер, молодці. Sie fährt in den Urlaub. Вона їде в відпустку, тут питання вже йде. А коли йде знак питання, то перше йде у нас що? Дієслово, так?
Глагол. Fährt sie in den Urlaub?
Правильно, fährt sie in den Urlaub. А тепер, коли вона їде в відпустку? Когда она едет в отпуск? Wann? Когда?
Wann fährt sie in den Urlaub?
Wann fährt sie in den Urlaub? Правильно. Ну як, вам подобається таке складання таких речень?
Нет,
Дуже.
Дуже? Перенесемо це на слідуючий раз чи зараз спробуємо?
Давайте еще попробуем.
Ну, давайте, якщо ви хочете ще трошечки позайматися, давайте ще ось чотири речення складемо. Вона в отпуску або вона у відпустці. Де? У відпустці. Як буде?
Sie ist im Urlaub.
Супер. Sie ist im Urlaub. Правильно. А тепер з знаком питання. Вона в отпуске? Вона у відпустці?
Ist sie im Urlaub?
Правильно, ist sie im Urlaub. Она была в отпуске. Вона була в відпустці.
Sie war im Urlaub.
Супер. Sie war. Sie war im Urlaub. Вона була в отпуску? Питання, вона була в відпустці?
War sie im Urlaub? War?
Які ви молодці. Супер клас. На сьогодні наш такий маленький урок німецької мови закінчується. На слідуючий раз ми відкриємо цей самий файл і продовжимо. Дивіться, який він великий, ви можете собі скріни зробити і потренуватися самостійно, якщо бажаєте. На слідуючий раз ми продовжимо. Ви великі-великі молодці. Вам сподобалося?
Очень.
Дякую.
А когда в следующий раз? Это вот так вот по средам?
У нас кожну середу о 17:00
Очень-очень.
Дякую.
бувають вебінари. Частіше всього вони з представниками держструктур Німеччини.
Мгм.
От, сьогодні ми зробили німецьку мову. Дуже-дуже вам дякую. До нових зустрічей.
І вам. І вам дякуємо.